Привіт, мої маленькі друзі! Це знову я. Щасливий знову бути з вами.
Ха-ха-ха. Привіт, привіт, мої маленькі!
Ой, дорогий друже, лісовичку, розкажи мені, будь ласка, як там у нашому казковому лісі справи, га?
У нас життя вирує. Пташки співають, білочки стрибають по гілках і кидають їжачкам додому смаколики з лісових дерев.
А, угу. О. Угу.
Зайчики, лисички, вовчики і навіть кабани живуть в мирі і злагоді.
Угу.
У нас дуже безпечний казковий ліс.
Друже, це ж чудово! Я знаю, що ти знаєш багато-багато цікавих історій. Розкажи хоч одну.
Ха, добре. Вовк допоміг зайчику вирити нірку і заховатися від дощу.
Ну?
Що ну?
І що далі?
Все, кінець.
М-м, не зрозумів.
Для великих справ не треба багато.
Хм, але ж яке продовження історії? Що було далі?
Мапіку, любий, далі зайчик заховався в нірку і перечекав дощ.
Ага. Ага.
Все.
Тобто вирив, перечекав і все. Де тут головне?
Ха-хай. Головне – це добро.
А?
Де ти бачив в природі, щоб вовчик допомагав зайчику?
Ніде.
Отож, а наш вовк допоміг.
Чекай, я зрозумів. Тут йдеться про взаємодопомогу і єднання. Так це ж круто! <laughs>
Пам'ятаєш, на початку програми я розповідав, що білочка їжачкам кидають різні смаколики з дерев.
Ага.
Це також взаємодопомога.
Угу. Вау, лісовичку, я також хочу допомагати. Хочу рити нірки, скидати з дерев смаколики. <laughs>
Ха-ха-ха! Ну і смішний ти. Для того, щоб допомагати, не обов'язково йти до лісу і рити нірки, і лазити по деревах.
Що, не обов'язково?
Не обов'язково. Достатньо поруч простягнути руку допомоги.
А, а кому?
Найближчому – друзям, сусідам, колегам по ляльковому театру.
А, так, допомагати це дуже круто. Віддаєш, а навзаєм радість, гарні відчуття. <laughs>
Мапіку, світ створений для добра, тому і отримаємо радість.
Ага.
Сієш добро, жнеш радість.
Юху, ура! Бути добрими наша сила. <laughs>
Любі дітки, посилаємо вам добро. Підставляйте долоньки.
Ага, і на додачу даруємо вам мультфільм. Запрошуємо усіх до нашої казкової мультзали.
Казкової мультзали!